Вітаю вас, малята! Малята, а скажіть но, будь ласка, хто у світі найдобріший, найдорожчий, наймиліший? Хто вас дуже-дуже любить? Хто ласкаво приголубить? Хто вам казочку розкаже і забавками розваже? Так, це мама, мамочка, матуся. І для кожної дитини його мама найкраща, найгарніша, найдобріша людина у світі. Але мама є не тільки у діток, а й у тварин, у птахів, у рибок і у комах теж є мама. Навіть у крокодильчика є мама. У котика Мурчика мама кицюня, у цапа рогатого мама козуня, в лошати маленького мама конячка, а в цуцика всім відома мама собачка. Малята, а скажіть, будь ласка, а у теляти хто мама? Так, у теляти мама корова. А у поросяти хто мама? Так, у поросяти мама свинка. А хто є мамою в курчаток? Так, мама курчаток – це квочка. У кожного мама тільки одна. У цілому світі найкраща вона. Мама завжди піклується про свою донечку або синочка. Мама радіє вашим успіхам, досягненням. Мама завжди підтримає і втішить. А ще, щоб вас порадувати, мама купує смаколики, іграшки. А чим ми можемо порадувати свою маму? Так, маму порадують ваші щирі слова любові та ваші обійми. А ще можна зробити подарунок мамі своїми руками. Тож давайте зробимо для мами квітку методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша білого паперу, кружечки, один з них жовтого кольору і п'ять кружечків будь-якого іншого кольору, у мене червоного. Два листочка, вирізаних із зеленого паперу, смужка для стебла, пензлик, підставка під пензлик, клей та серветка. Спочатку викладемо квітку. Беремо смужку і викладаємо її в нижній частині аркуша.
Тепер викладемо листочки. А тепер викладемо пелюсточки квітки. Беремо червоні кружечки і викладаємо їх по колу. Ось так. Жовтий кружечок ми викладемо всерединку. І ось такий вигляд матиме наша квіточка. Тепер треба приклеїти всі деталі в тому ж порядку, що і викладали. Спочатку беремо стебло, перевертаємо його на іншу сторону та змащуємо клеєм. Після цього переносимо її на місце на папір. Тепер приклеїмо листочки. Беремо один листочок, перевертаємо його і світлу сторону змащуємо клеєм від серединки до країв. Після цього прикладаємо його в нижній частині до стебла. Ось так. Притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Так само приклеюємо і другий листочок. Тепер наклеїмо пелюстки. Приберемо серединку, щоб вона нам не заважала. По черзі беремо кожну пелюсточку і так само, як листочок від серединки до країв, змащуємо клеєм, а потім викладаємо її на місце там, де вона була. Ось так. Те ж саме робимо і з іншими пелюстками. В кінці притискуємо всі пелюстки серветкою, щоб робота була охайною. І нам залишилося наклеїти жовтий кружечок, серединку квіточки. Так само перевертаємо її, намащуємо клеєм від серединки до країв.